Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 січня 2025 року. Вітання, наші вітання всім вам, підписники та глядачі. Вітання з новим 2025 роком. Хай він принесе нам перемогу, хай він буде щедрим, добрим та затишним. Буде роком нових звершень, здійснення мрій та особистих перемог. Хай у кожного буде в оселі радість, щастя, тепло та затишок. Усіляких, усіляких вам гараздів. І будьте всі обов'язково здорові. Сьогодні 1 січня. Геката в знаці Козоріг до 12 години 48 хвилин дня, а після 12:49 в знаці Водолій. Складний та напружений час. Нічого не сіємо, розсаду не турбуємо і нічого не висаджуємо. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті біопрепарати. 1 січня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 2 січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо, бо це ж Водолій. Розсаду теж не турбуємо і нічого не висаджуємо. Можна проводити тільки обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але повинна бути гарна погода. Захист рослин від шкідників та хвороб в кімнаті проводимо біопрепаратами. 2 січня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 1 та 2 січня 2025 року. Така порада, хоча це святкові дні, але дуже важлива порада. Відмовтесь від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна смачного приготувати із яких продуктів? Готуємо із таких продуктів смаколики: із риби, морепродуктів, шашлику, ковбаси, з м'ясних страв. Готуємо каші з гречки, пшениці, вівса. Використовуємо для приготування свіжі овочі та фрукти без термічної обробки. Молочно-кислі продукти дуже корисні, проростки насіння для салатів вітамінних дуже корисні. Їжте хліб з висівками, пийте какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш перший ранковий випуск у 2025 році. Щасти вам у всіх у всіх справах. І ще раз обов'язково всім бажаємо миру вам, добробуту і хай цей рік буде щедрим, добрим та затишним для кожного із вас, шановні наші підписники та глядачі. До зустрічі ввечері. На все добре!